Трамп заявляє, що йому не подобається російське бомбардування України, коли Сполучені Штати продовжують діалог з Російською Федерацією і намагаються припинити вогонь. Американський лідер висловив своє таке негативне ставлення до бомбардувань і повідомив про продовження діалогу Вашингтона з Москвою з метою припинення війни. Трамп підкреслює своє негативне ставлення до російських бомбардувань, закликаючи Росію їх припинити. Також важливо тут зазначити, що з моменту початку мирних переговорів, ініційованих Сполученими Штатами, кількість російських ударів по території України вона зросла, друзі, аж на п'ятдесят відсотків. Цей факт ставить під сумнів <laughs> так, ефективність поточного діалогу та дем, що демонструє продовження агресивної політики Росії. А як бачимо, продовження діалогу з Росією, з Росією воно повинно бути. Але для реального припинення кровопролиття та досягнення стійкого миру необхідні не лише слова, а й конкретні дії, які змусять агресора зупинити війну та поважати суверенітет України.